Молодіжна адміністрація Івано-Франківської області розпочала прийом заявок для участі у відбірковому турі міжнародного конкурсу «Дитяче євробачення», який відбудеться 8 квітня в обласному центрі. Організатором і розпорядником конкурсу є Національна телекомпанія України, а в нашій області організаційну роботу взяла на себе молодіжна адміністрація.
Нам приємно, що Перший національний погодився люб'язно додатково включити Івано-Франківськ в перелік чотирьох міст, тобто ми будемо п'яті для відбору до півфіналу молодих талановитих дітей на дитяче Євробачення 2011. Стартуємо із Прикарпаття.
Для участі в конкурсі «Дитяче Євробачення» потрібно дотримуватися ряду вимог, які стосуються, зокрема, віку учасників та конкурсної пісні, зауважує голова молодіжної адміністрації Ганна Крисюк. Так, пісня повинна бути авторською, новою, тобто не опублікованою, не повинна комерційно видаватися або виконуватися публічно. Тривалість композиції від 2,5 хвилин до 2 хвилин 45 секунд, а вік конкурсантів від 10 до 15 років. Дотримання цих вимог необхідне для участі у півфіналі. Проте, оскільки Івано-Франківськ розпочинає відбори, то для наших учасників є деякі послаблення вимог саме у відбірковому турі. І визначальним є вокальні дані та професійність виконання пісні українською мовою.
Говорячи про склад журі, який буде відбирати кращих дітей, це є однозначно, тобто вже офіційно погоджені дві кандидатури. Це фабрикант Матіас, співак, і продюсер Першого національного Владислав Багінський. І вхід, і участь для учасників безкоштовна. Тому ми запрошуємо всю талановиту молодь нашого краю із сіл, і районів, і міст, дітей віком від 10 до 15 років взяти участь у відборі до півфіналу Євробачення 2011.